Вітаю вас на каналі Технології в'язання. Сьогодні у нас безперервне в'язання і будемо в'язати ось такий узор по колу. Узор у мене буде як оздоблювальний елемент. Початок в'язання ви бачите, кількість петель парна, щоб ділилося на два. Оце у мене кінець рядка, і тут я позначу початок нашого узору. В'яжемо перший рядок. Пров'язую виворітну за верхні часточки, одну петлю знімаю, пряжу перед петлею, виворітна, наступну знімаю, пряжу перед петлею. І так ми пров'яжемо до кінця рядка, до нашої позначки. Тепер дивимося, у нас ось початок виворітна, останню петлю знімаємо, пряжу перед петлею і йдемо на другий рядок. У другому рядку всі петлі пров'язуємо лицевими. На початку третього рядка ми знімаємо лицьову петлю, не пров'язуючи пряжу перед петлею. Наступна петля у нас виворітна. Одну петлю знімаємо, не пров'язуючи пряжу перед петлею, наступна виворітна. В кінці третього рядка виворітна. І тепер переходимо на четвертий рядок. Будемо його в'язати лицьовими петлями від початку до кінця. Ось це один фрагмент узору. Я його буду повторювати стільки, скільки мені буде потрібно. Наразі на зразку я вам показую три фрагменти узору. Ви бачите початок нашого в'язання і ви бачите кінець фрагменту оздоблювального в'язання. Мене все влаштовує, а вам вирішувати. Наснаги вам у роботі. На все добре!